Вітаю вас, друзі! Сьогодні я буду готувати досить легкий, простий, швидкий, я би сказала, рецепт лазаньї. І за основу я візьму, як завжди, свій улюблений лаваш. Зараз непрості часи і вимикають світло, тому треба щось приготувати швидко, щоб не займало багато часу, а це саме те, що потрібно. І так, я беру цибулю і дрібню її як для засмажки. Мені потрібно приготувати начинку для лазаньї. І засмажуємо на пательні з невеликою кількістю олії. Коли цибуля буде вже прозора, додаю м'ясний фарш. Я його заздалегідь підготувала. Тут у мене куряче філе та кусочок свинини. І також підсмажуємо все разом. Коли фарш майже готовий, я додаю сіль, молотий чорний перець та інші спеції за смаком. Ви додавайте ті, які вам подобаються. Ще додаю одну столову ложку томатної пасти, декілька хвилин воно перетушиться і знімаємо з вогню. І поки начинка охолоджується, готую соус бешамель. Для цього я взяла глибоку кастрюльку, розігріла її на вогні і додаю кусочок вершкового масла. Вся кількість інгредієнтів буде, як завжди, вказана під відео. Масло має повністю розтопитися. До розтопленого масла я додаю потрішки муку. І ось так вінчиком гарненько перемішую, щоб воно не робилося комочками. Не всю одразу висипаємо, а потрішки. І розмішуємо гарненько. Вона має гарно підсмажитися. Потім вже до цієї муки з вершковим маслом ми додаємо потрішки молоко і теж гарненько перемішуємо. Але коли мука в нас із маслом вже готова, вимикаю вогонь і поступово порціями додаю молоко. Мені потрібно, щоб вся ця мука об'єдналася з молоком і маса була однорідна. Обов'язково вінчиком перемішую, щоб не було комочків. Ось такий він виходить однорідний, рідкий такий. І тільки зараз я вмикаю знову вогонь і буду варити його до загустіння. Але потрібно постійно помішувати, щоб наш соус не був комками, а був однорідний.
Коли соус гарно розігрівся, я до нього додаю спеції. У мене тут мускатний горіх я натерла, далі сіль і чорний перець, чорний подрібнений перець. Ви ж можете за своїм смаком щось додати, що вам подобається. Я по класиці додаю мускатний горіх, сіль та перець. І знову перемішую і уварюю її. Ось бачите, яка консистенція така, як густа сметана. Він, коли охолоне, буде ще густіший. І виключаю його. Все у нас готово, тому приступаю до формовки лазаньї. Я взяла ось таку круглу форму, тому що в мене круглі коржі, круглі лаваші. І отак по черзі викладаю один корж лаваша, декілька ложок соусу. Я люблю, щоб соусу було багато, тому я його гарно все ретельно змащую, щоб лазанья була сочною. І на соус буду викладати фарш, зверху на фарш тертий сир, твердий голландський сир. Можете використовувати сулугуні, моцарелу, в кого що є, за вашим бажанням, будь ласка, додавайте те, що у вас є. І так по черзі буду викладати всі лаваші. У мене їх шість коржів, тому вона буде доволі такою високою. По черзі знову той ж самий процес: корж лаваша, соус, фарш та твердий сир. У мене вийшло п'ять слоїв з начинкою. Шостий слой, він останній, я його так накриваю коржом зверху. І бачите, він трошки виступає, тому я його ножницями трішки підріжу, щоб в мене він гарно лягав у форму. Цей корж, для нього не потрібен фарш, тому на п'ять слоїв я додавала, додавала фарш, на цей же фарш мені не потрібно. Я його зверху змащую тільки соусом і буду посипати зверху гарно густо твердим сиром. Тобто останній слой він не засипається фаршем, а тільки соусом і сиром. Для того, щоб у нас була така рум'яна, красива кірочка зверху.
Соусу не шкодуйте, зробіть його краще більше, тоді лазанья буде соковитою і дуже смачною. Духовку я вже розігріла до ста вісімдесяти градусів, і вона в мене вже чекає, коли я поміщу туди випікатися лазанью. Ось так сиром гарно все притрушую і відправляю в духовку. Ось таку рум'яну лазанью я достала з духовки. Зараз я їй дам трішечки охолонути і покажу вам, яка вона в розрізі. Ось я її розрізала, доволі легко нарізається. І ви бачите, як тут багато начинки. Вона дійсно дуже смачна вийшла, дуже соковита. Ця страва доволі сита, тому варіант накормити сім'ю прекрасний. Дивіться, яка чудова і сир, і фарш, ну просто неймовірно. Тому я вам раджу спробувати, це варто вашої уваги. Радуйте своїх рідних та близьких, хай вас все вдається, мирного вам неба, гарних звісток, спокою. Ну а ми з вами зустрінемося з новими відео, з новими рецептами. Всього самого найкращого!